Хто вони, найпопулярніші блогерки Полтавщини? Одна порає свиней, інша качає дупу в спортзалі, третя викидає з вікна речі колишнього. Що поєднує цих полтавок – народна любов. За їх буднями щоденно спостерігають сотні тисяч людей. Ці нехитрі новини обговорюють навіть на центральних телеканалах. Тож давайте і ми розберемось у секретах популярності блогерок родом з Полтавщини.
Доброго денечка. Доброго дня, мої дорогенькі. Так, мої дорогенькі. Так, мої дорогенькі.
Відео, як блогерка з Чутового годує свиней, садить грядку, готує вечерю, збирають мільйони переглядів у Тіктоці та Інстаграмі. Відео Людмили Миколаївни вражають відвертістю. Вона розповідає, як її покинув чоловік,
Мої любимі, ви, мабуть, пропустили. З Анатолієм Григоровичем ми вже три місяці як не живемо. Він бросив і пішов до другої. Каже, кохання в нього неземне.
показує будинок відразу після пожежі
Екскурсію вам покажу. Це в залі, що коти не горіло. Згоріла була і зола. Бачите, все в сажі.
і навіть більше знімала відео під час похорону батька, але зараз відео, скоріш за все, видалила. Блогерка має дорослих доньок, яких називає Зіронька та Квіточка, а також онучку.
Приїхала моя зірочка і квіточка.
У Людмили Миколаївни іноді буває реклама, але за потреби у грошах вона може і просто оголосити номер картки для пожертв, як це було після пожежі. Нещодавно жінка почала торгувати добавками для схуднення, для цього їй самій довелось схуднути. До слова, доньки також ведуть сторінки, щоправда, не так успішно, як їх мати. Попри велику аудиторію і цікавість до неї всеукраїнських медіа, Людмила Миколаївна поки що не була помічена у жодних телевізійних шоу і цілком задоволена життям у селі на Полтавщині. Закрийте очі і уявіть красиву білявку модель. Вітаємо! У вас перед очима Альона Іщенко, полтавська блогерка, у минулому переможниця конкурсів краси, починаючи від Міс Університет до красуні Полтави та королеви Полтави. На її сторінці ви побачите, як Альона танцює, удосконалює тіло у спортзалі, у пластичних хірургів та косметологів, подорожує, відпочиває в нічних клубах. Враховуючи модельне минуле і красиве тіло, Альона спокійно дефілює перед аудиторією у білизні. І ще вона переможниця шостого сезону телешоу «Супермама» на С Т Б. Щоправда, ні будинка, ні чоловіка, які засвітились у зйомках, у неї вже немає. Відома Альона й кількома скандалами, такими як реклама казино і фінансові піраміди, і любов до російської попси. Якщо її про це запитати, ризикуєте отримати порцію образ.
Осколки нашей любви, они мне не нужны.
А ще Альона нещодавно купила у Одесі квартиру за три мільйони, тож, можливо, полтавська блогерка скоро стане одеською. Спочатку TikTok Даші Євтух складався виключно з контенту про сільське життя. Мабуть, Дашину розпаковку товарів з сільського магазину та розповідь про те, як вона годує коняку, знають всі.
Сьогодні вівторок, був хліб, розпаковка. Там зараз їй качана. На.
Кось, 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 кось.
Аудиторія настільки звикла до розміреного сільського контенту, що була трохи шокована тим, що Даша раптом виросла, купила авто, почала носити городський одяг і стала красуною телезіркою. За останні кілька років Даша Євтух увійшла у верхні ряди рейтингів блогерів, почала зніматись у телешоу і роздавати інтерв'ю. Нещодавно Даша вийшла заміж, народила, і у відео стало менше села, стало більше міста і материнства. Мало того, чоловік Даші, доктор філософії, депутат, волонтер, також пробує себе у блогерстві. А от донька Феміда теж блогерка від народження. У Даші не буває скандалів з рекламою, адже її чоловік ще й експерт Держпродспоживслужби і не дозволить запріщонці з'явитись у її постах. Зараз Даша все частіше з'являється у Полтаві та Києві, що викликає певне недоволення її аудиторії, яка звикла бачити блогерку в амплуа селючки, але дівчина вже давно з нього виросла. Популярність Піджей Анічка принесли їй танці. У клубах, на гулянках, на природі, з чоловіком, подругами і навіть під час вагітності відео збирали сотні тисяч переглядів. Зараз Піджей Анічка вже майже не танцює і не живе в Полтаві. За останні роки вона побувала у багатьох країнах і де врешті-решт осяде ще велике питання. Можливість їздити по світу Піджей Анічка отримала, ймовірно, від доходів з реклами, але, за її ж словами, вона не хотіла б усе життя позувати перед дзеркалом, тож активно запускає інші бізнеси. Нещодавно відкрила цех по пошиву одягу. Також запустила онлайн-курси по розвитку дитини, головною актрисою у яких є її донька Даяна, яку прихильники Піджей Анічка бачать у відео від народження. Ну і як же без курсів по веденню соцмереж? Такі у Піджей Анічки теж є. Як не дивно, чоловік Піджей Анічки не блогер. У інстаграмі його видно не часто. Після зашкварів з його виїздом за кордон під час війни, які викликали хвилю питань, як він виїхав, блогерка перестала показувати його у соцмережах. Натомість у її відео багато мами. Мама Піджей Анічка у Полтаві займалась проєктуванням меблів. Нині вона мешкає здебільшого у Іспанії і веде жіночі курси про любов до себе. Блогерка з Кременчука довгий час позиціонувала себе як тренерку, дієтологиню, яка знається на здоровому харчуванні та фітнесі. Але упізнаваність і армію прихильників їй принесли відео ексцентричних вчинків на зразок викидання речей чоловіка у вікно.
Летит. Или бомжи заберут, или ты, я не знаю, кто там заберет, решайте уже сами. Я тебя предупредила, что это все к добру не приведет. Жалко, конечно, что тут и вещи есть, купленные за мой счет.
Враховуючи популярність теми знищення речей благовірного, друге відео підпалу речей чоловіка блогерка зняла уже із сценарієм та на більш професійному рівні. Маріна Річі не брала участі у телешоу, але у всеукраїнських медіа її також обговорили через обшуки, які у неї та ще кількох блогерів провели у дві тисячі двадцять третьому році правоохоронці через рекламу фінансової піраміди. Після цих подій були заблоковані її сторінки у інстаграмі, а сама блогерка виїхала за кордон. Але темна смуга в житті Маріни Річі, схоже, прийшла до завершення. Зараз вона позиціонує себе як щасливу дружину, маму трьох дітей, авторку подкастів «Обшук» з Маріною Річі, живе у будинку триста шістдесят квадратних метрів, щоправда, орендованому, але, за її словами, це поки що.
Вплив блогерів на людей не варто недооцінювати. Вони давно вийшли за межі безневинної реклами піци або спідньої білизни. Їх вплив на сотні тисяч глядачів величезний, і його можна використовувати як для популяризації сільського життя і здорового образу життя, так і для реклами політичного проєкту чи фінансової схеми. Бо, як каже одна з полтавських блогерок, я гівна не пораджу. Насправді порадять. І ми повіримо, бо любимо і стежимо.